Підприємці з комунального ринку сьогодні змушені вийти на пікет, побоюються, що їх позбавлять можливості чесно заробляти гроші. Причиною тому стали приписи про добровільне звільнення земельних ділянок під їх об'єктами бізнесу.
Значит, нам с проспекта Московского, 25, принесли предписание на том, чтобы трехдневный срок освободить территорию коммунального рынка. Хотя у нас есть все документы, право власности. Вот, и мы хотим отстаивать свои интересы. Почему мы должны это самое, имея право власность, освободить свою территорию?
У міськвиконкомі просто не підписують договори оренди, таким чином штучно створюючи підґрунтя для виселення підприємців зі своїх місць, кажуть юристи.
Бездіяльність, яка спостерігається в діяльності Харківської міської ради і виконавчого органу, намагаються перекласти на плечі підприємців і неукладені з вини договори оренди земельних ділянок використати в такий спосіб, щоб змусити людей звільнити земельні ділянки, на які вони мають всі законні права.
На захист підприємців з комунального ринку вийшли і політичні партії. Вони вимагають дати можливість нормально працювати та покарати винних.
Ми вимагаємо припинення нищення, ми вимагаємо негайного укладення всіх договорів оренди, які штучно зараз утримуються і не підписуються з боку міської ради, і негайного звільнення директора департаменту комунального господарства Кітаніна.
У прес-службі міськвиконкому пообіцяли новинам АТН з'ясувати, чому підприємці намагаються витиснути з ринку та не укладають з ними договори оренди. Але до кінця дня цю інформацію так і не надали. Юрій Котляр, Євген Руденко, агентство телевидения «Новости».